Сьогоднішнє своє відео хочу записати про базову навичку людини, яка хоче розвиватися в мережевому, а саме створення списку. Саме з цього я починала також свій шлях в мережевому. І сьогодні поділюся простою технікою, яка називається принцип трикутника, як створити список, ну, можливо, навіть і на тисячу контактів. І так, ми беремо, малюємо уявний такий трикутник. Ну, ось і пишемо в одному куті рідні, в другому знайомі, в третьому друзі. І ось почнемо, наприклад, з рідних. Раджу навіть зробити собі такий, можна по старинці, як то кажуть, від руки, можна застосувати сучасні формати. Значить, спочати, наприклад, з рідні. І от ви написали і поділили ще від рідні дві такі колоночки. Ви писали всіх своїх рідних, там самих рідних, двоюрідних, троюрідних є, і від них отаке пішло розгалудження. Я впевнена, що ви знаєте їхніх друзів, ви записали в цей список. Звісно, ви знаєте людей, з якими вони так ще дотичні, просто знайомі, теж записали в цей список. І таким чином у вас уже фактично вийшло три колоночки, три списка. Ту ж саму маніпуляцію ви зробили з друзями. Ви писали всіх своїх друзів, впевнена, що ви знаєте родичів своїх друзів, теж їх записали. І гіпотетично знаєте знайомих, з якими пересікаються ваші друзі, тобто у вас іще три списки. І таку ж маніпуляцію ви зробили з вашими знайомими. Таким чином ми отримали дев'ять списків. Як краще їх формувати? Значить, ви можете їх для зручності розділити. Ясно, що ми записуємо прізвище, ім'я, ми записуємо вік людини, записуємо країну, місто, де проживає, контактні дані, телефон, обов'язково, як цю людину знайти в соціальних мережах і чим ця людина е, займається. От, таким чином ми створюємо таку табличку, в якій буде е, зручно помічати примітки, яку інформацію можливо актуально дати цій людині, яку інформацію ви вже дали. От, і однозначно зараз епоха соціальних мереж, користуючись оцим списком, ви можете долучити всіх людей, додатися до них в друзі в соціальних мережах, але передусім варто, звісно, що е, оформити свою сторіночку, аби вона відповідала всім канонам просування в соцмережах. І працюючи з цим списком, ви можете давати ту інформацію, а яку інформацію? Перш за все, ділитися тим своїм результатом, який ви вже отримали, або якщо ви тільки починаєте, поділитися ідеєю, яка вас зацікавила, і, звісно ж, додати в той чат, в якому знаходитесь ви, аби людина була в курсі всіх тих новин і подій. Тому, друзі, використовуйте, не забувайте цей метод роботи і хороших вам великих команд.